Про головне події в Харкові та області 26 лютого. Президент Володимир Зеленський присвоїв звання Герой України двом харків'янам, одному з них посмертно. Так, звання Героя та орден «Золота зірка» отримав командир групи ударних дронів спецпідрозділу 92-ї окремої штурмової бригади Олександр Настенко. Він пішов на фронт добровольцем одразу після початку повномасштабного вторгнення росіян, попри успішний бізнес і чотирьох дітей у родині. За даними начальника ХОВА Олега Синєгубова, бійці спецпідрозділу Настенка ліквідували не менше 2000 окупантів. Посмертно Героєм України став молодший лейтенант Олег Фадєєнко. І з початку вторгнення він воював у складі харківського спецпідрозділу «Кракен», а потім у лавах 3-ї окремої штурмової бригади. Росіяни вночі знову били по Харківщині ракетами С-300 з території Білгородської області. Приліт був у Пісочині. Окупанти пошкодили ангари із зерном і будівлі підприємства, а також трактор та автівки. Чугуївський район тим часом атакували шахеди. Мобільні групи збили 3 безпілотники, повідомили у ХОВА. Але ж інші БПЛА, за даними обласної прокуратури, близько другої ночі вдарили по території бази відпочинку в селі Скрипаї, що давно не працює. На місці сталася масштабна пожежа, 5 будівель зруйновані, ще 2 пошкоджені. Обійшлося без постраждалих. Не робити харків'янам нерви порадили нардепці Олександрі Устіновій, яка напередодні виступила з сенсаційною заявою про дуже великі шанси втратити Харків. Даючи коментар виданню Deutsche Welle, Устінова захопилася ідеєю домогтися міжнародної допомоги та дала гнітючий прогноз. Після Авдіївки буде Куп'янськ, а якщо ми втратимо Куп'янськ, у нас будуть дуже великі шанси втратити Харків. На це одразу зреагував військово-політичний оглядач Олександр Коваленко. Він нагадав нардепці, що життя харків'ян і без її заяв суцільний стрес. А коли адресуєш меседжі партнерам, треба мати міру й думати, що кажеш. Подібним чином, але в більш різких виразах, заяву Устінової прокоментував харківський бізнесмен і волонтер Юрій Сапронов. Він нагадав, що Харків є найбільш неприкритим із усіх великих міст України. На нього припадає третина всіх обстрілів. Тож з одного боку харків'ян немає сенсу лякати, всі вже лякані. А з іншого не варто додавати стресу, бо його і так із запасом. Більше новин на сайті медіагрупи «Об'єктив». Незламні разом.